Доброго дня, я є Тесляр. Сьогодні в нас що? Правильно, новий відеоогляд на камін, який називається Венера. Зроблений з матеріалу дуб, пофарбований в колір 7033 і додано трошки чорної патини. Має розмір 1200 ширини, 1100 висоти і 360 мм глибини. Зроблений під 26 Goodfire. Може бути виготовлений під будь-який електрокамін в будь-якому розмірі, в будь-якому кольорі та в будь-якому матеріалі. Заходьте до мене на tesler.com.ua, вибирайте свій портал. Маю дуже багато різних моделей. Звертайтеся, я виготовлю для вас таку ж красу.